Добрий день. Ми з України. У нас сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року. чотири градуси тепла, морозу, не дуже холодно, ну пасмурно. Ну, електроенергії в нас нема. Ну, як то передають по два часа. Два часа є, чотири нема, або наоборот, два нема і чотири нема. Ну, в общем, росіяни атакують наші північні райони Сумської області кожен день. І САУ, і гради, все летить. Розбили вже ті там села прикордонні. От, нищать усе підряд. Ну, а ми так, війна вже скоро рік буде йти, все живемо у військовому часі. Ну, що я хочу вам сказати? Я от, токарний станок без електроенергії не робить, оказується. А хотілося б що щось робити там. Буває, там щось треба зробити по господарству. Ну, я знайшов такий вихід. Ну, так би сказати, військово, при, при військовому стані. Ну, поставив двигун Ліфан. сто сімдесят, сто сімдесят шість или сто сімдесят, ну, шість кінських сил. От. І от, там ремішок поставив невеликий, шківок. І оце таку конструкцію примостив. І надо так оце ось, як світу нема, чи то есть електроенергії, значить, завожу і потихеньку що то можна тут зробити. Я зараз ось попробую завести однією рукою. От, зараз включу, отут воно включається. Так, зараз подсос натягну. Отак. Ех, це раз. А воно не забило. Отак. Завело. Ну, шумно. Ну нічого. Добавим газку сейчас. Так. Ну і будемо включати станок. Тут у нас такий механізм є. Заработало. Ну и что? Сейчас попробуем сейчас подрезать.
Ну, це такий варіант. Тут трошки, вона тут тормоз не робить, тому що немає електроенергії. Ну, взагалі робити можна. Ну, це тільки треба робити на йому, попрацювати на відкритому повітрі. Тому що гази, гази то виходять. О. А на відкритому повітрі нема нічого страшного. Ну, два, два міліметри стружку тяне. А що, потрошку, якщо край треба щось зробити, або болтик, або якийсь там втулку, то можна тут і таким чином зробити. Ну, гаркотить трошки там, ну, можна там зробити ще на якісь резинові подушки поставити, щоб воно не так трясло. Ну, це таке діло, аби воно нас ще от постійно треба було, ну, може ж таке колись війна закінчиться. А на період того, щоб як то, що то зробити, і такий варіант проходить. Ну ладно, я зараз виключу. Виключається воно легко. От. Заводиться, та він ще мотор непоганий, заводиться непогано. Це то просто сьогодні холодно. Та не холодно, ну завелося так, не з першого разу. Ну, взагалі він заводиться неплохо. Ну, в общем, це така ситуація. Ну, ясно, не от, це так би сказати, з електромотором то набагато ж лучше, а тут то, да, можна все робити і різьбу різати плашкою, ну вже ж станком різьбу не наріжеш, нема обратного ходу. Ну, обратний ход тут не предусмотрений таким способом. Ну, що ще? Ось що ще мені побажати вам усім мирного неба, щоб не було війни, щоб ви не робили такої, отак би сказати, от, такий, такої приспособи, щоб була електроенергія. От, мирного неба над головами, може ж таке колись війна закінчиться, може порозумніше там російський цар, може ж таке відступиться від цієї України. От, хватить її нищить. Ми теж, ми теж ж люди, хоч і бендерами називають нас, але ми люди теж. От, або нациками називають, або ще як там не обзивають, або украми. Ну так нельзя, ясно. Такі освічені люди, такі грамотні. От, ще й сам розказував, як обзивається, так і називається. Що ж ти робиш, гад? Ну, пробачте за слово. Ну, от.
На все добре, всіх успіхів усім. І не вішать голову. З любої ситуації можна знайти який-то вихід. Ми й знаходимо його. Всіх благ вам, здоров'я, нових років і мирного неба.